Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Через нічну атаку РФ на Одещину постраждали дві людини. Внаслідок нальоту безпілотників, яка тривала 2 години, частково зруйнована паромна переправа Орловка-Ісакча між Україною та Румунією. Тож рух цим пропускним пунктом тимчасово призупинено. В Ізмаїльському районі шахеди поцілили в припортову інфраструктуру. Постраждали двоє чоловіків, водії вантажівок. Одному з них медичну допомогу надали на місці, другого з важкою травмою руки ушпиталили. Росіяни пошкодили складські приміщення близько 30 вантажівок, 6 фур зайнялися. Для атак по Ренійському та Ізмаїльському районах росіяни використовують повітряний простір Румунії, оскільки саме там наша ППО не може збивати ворожі цілі. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Прикриваючись повітряним простором Румунії, в якому не знищувалися їх дрони камікадзе, а ми не мали права вести вогонь по об'єктам, які знаходяться в повітряному просторі іншої країни. Фактично вони таким чином користувалися для того, щоб більш безпечно проходити до об'єктів знищення.
Проте обстріли Одещини не є так званою помстою росіян за обстріл військових об'єктів в Криму, а лише спроба залякати одеситів. На думку Олександра Коваленка, росіяни планують ударити по території України у середньостроковій перспективі. На такий процес, за словами експерта, витрачаються навіть не дні, а тижні. Бо перш ніж нанести удар по території України, мають поставити задачі, підготувати боєкомплекти та здійснити розвідку. При цьому Коваленко зауважив, що агентурна мережа Росії в Одесі доволі велика. Натомість ідею так званої помсти згодовують споживачам російської пропаганди.
Навіть ось останній обстріл Одеси, він в відкритих джерелах через російські Z-пабліки продемонстрував, яка кількість в Одесі людей знімає для цих пабліків фото та відео прильотів, наприклад, роботи протиповітряної оборони і так далі, і таке інше, і відправляє як унікальний контент саме цим Z-паблікам. Тобто знаходиться на прямому зв'язку з адміністрацією ворожих ресурсів.
Продавав російську зброю. СБУ затримала священика у Херсоні, який торгував ворожим озброєнням та боєприпасами. Чоловік мав два підпільні схрони, один з яких був прямо на території будівництва нового храму УПЦ МП в Херсоні. Правоохоронцям священик попався під час спроби продати два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла». У якості бонусу служитель церкви пропонував ще й боєприпаси до РПГ-7. За все це чоловік просив 115 тисяч гривень. Клієнтів на зброю він шукав серед власних знайомих, у тому числі з кримінального кола. Нині його затримали і загрожує йому до 7 років неволі. А вся вилучена зброя після експертизи буде передана ЗСУ.
В Одеській області планують побудувати новий шляхопровід на трасі М-15 Одеса-Рені у напрямку міста Бухарест. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Замовником робіт виступає служба відновлення. Але поки все на стадії паперової роботи. За майже 3 мільйона замовили розробку технічно-економічного обґрунтування. А сам новий шляхопровід обійдеться бюджету у понад мільярд гривень. Його орієнтовна протяжність складатиме 75 погонних метрів. Шляхопровід будуватимуть за сучасними технологіями, зокрема з улаштуванням енергозберігаючого освітлення та забезпеченням безбар'єрного доступу. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.